Цьогоріч закінчується термін дії муніципальної програми сталого розвитку. З кожним роком про неї дізнається все більше рівнян, готових співфінансувати проекти, аби покращити стан будинку. У дві тисячі дванадцятому до міського управління економіки надійшло вісімдесят п'ять заявок, але реалізують у Рівному спільними зусиллями громади, міського бюджету та програми розвитку ООН лише тридцять один проект.
Загальна вартість усіх тридцяти одного проекту становить чотири мільйони дев'ятсот три тисячі з розподілом наступним: міськвиконком три мільйони п'ятсот три тисячі, ПРООН дев'яносто одна тисяча, громада один мільйон триста дев'ять тисяч. Користь від реалізації проектів отримують біля одинадцяти тисяч громадян.
На останній сесії депутати вже затвердили нову програму сталого розвитку на дві тисячі тринадцятий рік. Згідно попередніх цифр, на неї мають виділити п'ять мільйонів гривень. Значно дешевше обходиться міській казні пільгове перевезення студентів та учнів. Цьогоріч замість одноразових квитків була застосована практика місячних проїзних вартістю сорок гривень. Чиновники радіють, витратили на це протягом року усього сто тисяч гривень, тоді як раніше допомога юним пасажирам коштувала на порядок більше.
У дві тисячі дев'ятому році тролейбусному управлінню передбачалось, тоді жили розкішно, практично півтора мільйона щорічно. Вони ці кошти отримували, відповідно, проїзні, вірніше не проїзні, а були пільгові квиточки.
Тож члени виконкому вирішили залишити пільгові проїзні і на наступний рік. У звичному режимі працюватимуть і підприємці, які розміщують зовнішню рекламу. Пропозиції щодо мораторію на кількість білбордів міський голова не підтримав.
Я за те, щоб ми на цьому заробляли якомога більше, але щоб вона не псувала нам життя. Тому, якщо реклама встановлена, наприклад, на водопроводі і каналізації, про що зараз йшла мова, то вона не має права так бути. Якщо вона нікому не заважає, платіть гроші в касу і так далі. Ми заробили два з половиною мільйона на рівному місці. Погодьтеся, ці гроші нам не зайві.
Ще одним актуальним питанням, піднятим на засіданні, став дозвіл на роботу кафе та ресторанів у новорічну ніч до шостої ранку. Тут проблем не виникло, всі члени виконкому пропозицію підтримали. Тепер власникам закладів відпочинку треба лише залагодити усі нюанси з правоохоронцями. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».